Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. Сьогодні буде огляд пізніх сортів хризантем, які будуть доступні до замовлення наприкінці лютого, березень, ну, якщо складуться умови для цього, тому що поки що їх немає. Світла немає, не зрозуміло, що буде надалі. Ну, надія є, тому огляд сьогодні, поки дощу немає. Ну що, першим номером іде всіми любима Віола Віолет. На сьогодні вона в мене виглядає ось так. Кущик невеликий був, росте в 5 літрах вона, то просто вона висаджена, ну, вже пересаджена в більший горщик. Ну, які її характеристики, мабуть, всі знають. Ось така фіолетова квіточка з білими такими кінчиками. Дуже красива. Всі її люблять, я теж. Ну, скажу, що я люблю пізні хризантеми, навіть за те, що вони є, коли вже ось таких ранніх і середніх їх вже немає. Лишилися тільки пізні сорти, а осінь така, що дає. Ну, тож, сальто, ой, Віола Віолет. Другим номером у нас буде, ну, це я так нумерую попередньо, Цеотат Ред, який також всі полюбляють. З пізніх вона саме раніше розквітає, робить ось такий щільний кущик. Ну, красива, немає до неї ніяких претензій. Така ось красива квіточка, не махрова. Якщо я близенько, то просто в один ряд. Далі дуже гарний стає Цеотат Ред. Ну, прямо таки не можна ним налюбуватися. Звісно, комусь подобається більше, я помилилася, це Циркус Ред, комусь більше подобається Цеотат Ред, але ось Циркус Ред, він також, ну, суперський. Дивіться, яка краса. Він також ріс в 10 літрах, потім висаджений в трішки більший об'єм. Квіточка в нього напівповна, дуже красива. Ну, ось такий сорт. Далі Бореаль. Така вона помаранчево-жовта. Розквітає раніше вона за ось, наприклад, цей самий циркус. Але така вона симпатична. Кому подобається, кому ні, але вона гідна уваги. Далі із салатових сортів, це в мене Прімо Фісташка. Можливо, там трішки інші назви будуть. Я буду і ті, що я не пам'ятаю, і ті, що по-англійському, я буду прописувати, тому що я як скажу, то то буде негарно. Ось цей сорт я не планую лишати, лише показую вам, як він розквітає пізніше за інший дуже схожий. Зараз його вам показую. Ось така ще прімофісташка. Я не знаю, яка з них прімофісташка, яка інша, але ось ця квітка набагато повніша, набагато їх більше. Спочатку вони салатові, а потім робляться такі, ну, от на даний момент вони салатові, будуть далі більш до білого. Наступна дуже красива, назву забулася, вже я її показувала, розказувала, ну, назву забулася, пропишу. Рожева квіточка в формі гербери. Ось бачите, квіточка як в гербери. Ну, гарний кущик робить. Це все висаджені в невеликих контейнерах. В ґрунті я, хто слідкує за каналом, показувала її, наростила кущ такий майже до метра. Тож, дивіться, вона має право квітнути, її треба саджати. Ну і далі підходжу до цієї красуні, мабуть, її також всі знають вже, це Сальто Віолет. Вона не махрова, напівмахрова, можна сказати, але наскільки гарна, наскільки щільна, настільки вона тримає кульку, не рухається прямо. Ось так, як її взяти, вона дуже щільна. Так що, як на мене, то це вона така стійка хризантема. Розквітає ось сьогодні в нас, здається, 15 листопада, і вона ось так виглядає. Росла в 10 літрах, пересаджена трошки в більший об'єм. Ну, не виймала, так вона там і є, просто поставила в більший горщик. Ось так, як я відійду, така вона на вигляд. Дуже красива. Ну і ще один сорт, назву пропишу, не знаю, там дуже довго читати. Але колір дуже гарний. Він такий поміж помаранчевим, салмон, на нього кажуть, на цей колір. Щось на вулиці дуже голосно, вибачаюсь за звук, тому що, ну, голосно. Ось така компактна в неї форма, також дуже щільна. Ви бачите, квіточка біля квіточки не шевелиться. Така ось красуня. Далі ще один пізній сорт, назву забула, пропишу. Всім він відомий, я просто щось вилетіло з голови. Спочатку вона була зовсім помаранчева, згодом вона світлішає, світлішає і світлішає. Квітне довго, тримається довго. Ну, вирощую її вже третій рік. Ну, як на мене, вона варта. Ну і надалі пішла серія Радіант. Сам назву сорту, ну, серія Радіант, а сама назва квітки буду прописувати.
Я її вже показувала. Дивіться, яка вона в повному розквіті, який великий в неї розмір квітки. Зараз вона десь сантиметрів 8, а виробник заявляє, що прямо таки 10-15 сантиметрів. Я ще такої не бачила, щоб було 15, ну до 10 вона йде. Трохи помогли їй, тут вона розламалася, але в принципі вона утворює величезний, ну не величезний, а великий кущ. Пізня, світло-рожева вона. Спочатку темніша, а потім стає вона світло-рожева. Ось як, ну, телефон, можливо, і не показує, ну, вона трішки світліша, чим зараз ви бачите. Ну, дуже гарний представник серії Радіант. Ще бачите, скільки бутонів, які не розкрилися. Якщо не буде морозу, то вона покаже ще, ну, всю свою красу. Вона і зараз королева, а далі буде просто шик. Далі також серія Радіант. Знаєте, коли купувала на картинці, вона трішечки інша. Іде вона в сторону все-таки жовто-фісташкова, а на фото вона була фісташкова серединка. В неї білі тоненькі пелюсточки. Ота серединка така повинна бути фісташкова. Вона мені, ну, може, і можна і так рахувати, але більш до жовтого. Дуже красива, ще не в повному розквіті. Я її ось тільки недавно показувала. Ну, красуня. Радіан Бланк. Росла вона у мене в 10 літрах. От, не завжди, звісно, давалось трішечки, якби води було їй більше, тому що літо посушливе було, не завжди виходило поливати. Ось бачите, відро, воно стоїть в більшому горщику, цей горщик на 30 літрів. Ну, так, щоб ви бачили, зараз я трохи відійду. При тому, що дощі, при всіх цих катаклізмах, вона ось така красуня Радіан Бланк. Ну, ще один представник цієї серії у мене Радіант, там щось інше, мабуть, жовтим зв'язано, пропишу. Ну, ви бачите цей кущик, він зломаний. Але ось ця хризантема, вона відноситься до мультифлори, але спочатку вона росла якось вгору стовбурцем і була не пишна. Тому я, знаєте, рахую, якщо хтось захоче придбати отаку красуню, їй потрібна прищіпка, от як на мою думку. Або ж я неправильно щось зробила в іншому. А так то ради цієї квіточки її варто вирощувати, просто дивитися, де кущик не доформується, доформувати його. Це єдина з мультифлор в цьому році, яку я бачу, що потрібно формувати. Ще в мене з таких простіших пізніх мультифлор це Ой, як же ж? Адуро Віолет і Адуро Ред. І ось ще одна червона, якось вона так називається, що я забулася. Квіточки з Адуро Ред дуже схожі, тому я не бачу смисла вирощувати їх обидві. Ось ця достойна. І Адуро Віолет також, я вам показувала її спочатку, зараз вона вже така. І в ґрунті я вам показувала. Ось вона у ґрунті, можна сказати, тільки трішечки розвалилася від дощів. А так то дуже прекрасно. Також до середньопізніх я піднесла Цеус жовта, дуже красива хризантема. Тут на неї з угла налилося, але вона тримається. Ну, я думаю, її потрібно вирощувати. А ось поряд це хризантема Skyfall. Зараз зменшу. Ось так, Skyfall у ґрунті. І я вам скажу, Skyfall – це ампельні хризантеми, вони мені в ґрунті навіть більше подобаються, ніж в кошиках. Ну і ось підійшла до ще однієї красуні без назви, яку пропишу. Я показувала вам її в горщику, а тепер показую вам її в ґрунті. Дивіться, кущ, ну, якщо ви мені так повірите, 80-90 до метру він вже є. А яка квіточка? Щільна, похожа на герберу і не розвалюється, хоча вона б могла б зробити ось таке саме. Ну, то ранні сорти. Ранні сорти вже всі порозвалювані. Ось так, в такому вони стані в мене. Тому ще раз <laughs> скажу, за що я люблю таку хризантему пізню. За ось таке квітування. Ну, на цьому всі мої пізні сорти закінчились, але я вам хочу показати ще гілочкову хризантему, високорослу таку на букети. Я не знаю, чи вона буде в каталозі, просто хочу показати, яка це краса. Ось я так перейду. Дивіться на оцю красу. Жовта квітка до 10 см, зелена серединка, але вона височенька, вона така сантиметрів 80 буде. Ну і ця помаранчева, он велика є, а он такий маленький кущик. Ну, це горшкові хризантеми, я вам ще про них буду розповідати і буду казати, що буде з них. Сьогодні було про пізні мультифлори. Ну і так, бо хто знає, яка погода, а так ось хочеться показати вам. Ось ця красива гілочкова. Дуже гарна на букети її. Знаєте, я не хотіла б її, бо вона така висока, але все-таки я її лишу, тому що, ну, дуже гарна, прямо таки дуже. А на цьому все. Чекаю від вас коментарів, що вам саме більше сподобалось. Щодо продажу, наголошую, буду по наявності, тому що не зрозуміло, що з погодою, ой, не з погодою, з світлом. Зараз у нас світла дуже мало на добу. Намагаюся живцювати в теплиці. Це не те, що б я хотіла. Ну, час покаже, час покаже. І пізніше я все вам буду розповідати. Коли вже буде що продавати, обов'язково повідомлю. Дуже хочеться вподобайки від вас за такі ось квіточки. Ну і нехай все буде добре. Нехай буде добре, нехай буде мир, нехай буде здоров'я. От. Ну, до наступних зустрічей. Я вже забула, що я хотіла говорити. На цьому все.